Це один з моїх улюблених сніданків дитинства за рецептом мого дідуся. Для тіста нам знадобиться 500 мл густого кефіру кімнатної температури. Далі додаємо харчову соду пів чайної ложки. Перемішуємо. Тепер пів чайної ложки солі та 1 чайну ложку цукру і продовжуємо перемішувати. Далі додаємо одне куряче яйце і перемішуємо далі. Тепер борошно пшеничне. Додавайте поступово 500 грам. На цьому етапі ми можемо додати дрібку розпушувача. Добре змішайте всі інгредієнти для тіста. Подивіться, яке має бути тісто. Зверніть увагу на бульбашки на тісті. Залишаємо тісто настоятися 30 хвилин. Тим часом підготуйте начинку. Очищені від оболонки сарделі наріжте на слайси пластини. На гарячій сковороді обсмажте сарделі в тісті з обох боків до готовності. Подавати ці неймовірно смачні сніданки можна з вашим улюбленим соусом та свіжими овочами. Смачного! Рекомендую до перегляду ці відео.